Стволка і касетка лягає сюди, щоб ви розуміли, отут рядом Бахмут і рядом за кілька кілометрів підерські позиції. Тепер далі звертаюсь до дівчинки поліцейської, що затримувала отого покидька в Дніпрі. Дівчинка ота, що постраждала від страшного удару в обличчя. Оце тобі квітоньки за те, що чемно і врівноважено вела себе, за те, що захищала мир і спокій наших громадян. А тобі, козаче, той, що стріляв у того урода, що бухий ганяє по Дніпру. Скажу тобі одне, я з тобою не погоджуюсь. Був би я на твоєму місці, защ- захищав би свою дівчинку побратима, оцей ріжок туди ліг би в нього. Навіть рука не затремтіла б. Різна мерзота буде п'яно роз'їжджати в той час, коли йде війна по місту. Треба було, щоб він, мабуть, збив кілька людей на пішохідному переході, а ти, стріляючи в нього, м, мітячи в кінцівки, влучив би в якогось пішохода на тротуарі. Якщо грозитиме тобі тюрма, просись до нас сюди в п'ятірочку, матиму за честь з тобою в гранатометному рахунку в бій ходити. Від себе скажу, що зневажливе ставлення до поліції, принизливе відношення, матюча, а ще фізична якась розправа над поліцейськими. Знатимуть, що постріл буде, а далі за двохсотиця, за трьохсотиця, то його справа. Хай веде себе чемно і свою правоту в суді доказує. А оту мерзоту мені взагалі не шкода. Його батьки не виховали і життя не навчило. Все, крапка.